Слава Ісусу Христу! Привіт з фронту! Думки вголос. Чому плакав Христос? Якщо ви читали Євангеліє, то, напевне, звернули увагу, що є місця, де розповідається, що Ісус плакав. І одне з таких місць записане в Євангелії від Луки, в дев'ятнадцятому розділі. Це той момент, коли Ісус наближався до Єрусалиму. З сорок першого вірша ми читаємо: «Коли Він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним і сказав: Якби й ти хоч у цей твій день дізналася, що потрібно для твого миру, та це приховано від твоїх очей». Про що говорять нам ці слова? Скажіть, чи плачете ви за людьми, які вам байдужі? Я думаю, що ні. Отже, коли Ісус плакав, то плакав тільки тому, що сильно дуже любив цих людей. Це було релігійне місто, там був храм, там люди вірили в Бога, але при тому всьому Ісус плакав через їхню таку духовну сліпоту. Він каже, що вони насправді не бачили того, що принесе для них мир. Я думаю, що у вас бували моменти, коли ви плакали від свого безсилля. Коли ви бачили рішення людей, можливо, ваших дітей, і знали, що ці рішення не приведуть ні до чого доброго, але ви не могли нічому, нічим зарадити. Ви не могли змінити ці рішення. І швидше за все ви плакали, розуміючи ті наслідки, які принесуть ці рішення в життя близьких вам людей. Ми, як люди, ми не всезнаючі. І ми часто приймаємо невірні рішення. Якщо оглянутися на років десять-п'ятнадцять назад, я впевнений, що кожен з нас знайде ті рішення, про які ми жалкуємо. І може сказати, от якби я знав, я поступив би по-іншому. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми схильні до помилок. І ми потребуємо поради, потребуємо скерування. І тим більше у тих питаннях, де ми некомпетентні.
І тим більше в тих питаннях, де помилка може обійтися для нас дуже дорого. Ми часто тратимо багато зусиль, багато ресурсів, щоб досягнути якісь свої цілі, але потім розбиваємось і залишаємося ні з чим. Бог не хоче, щоб так було. І особливо у питанні спасіння вашої душі. Господь, Він любить нас і хоче, щоб ми мали оцей мир, спокій і спасіння. І в іншому місці, в Євангелії від Матвія, є записані інші слова Ісуса Христа, де Він говорить, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Бо моє ярмо зручне, і мій тягар легкий». Ісус каже, що Він сам дає нам мир, спокій, і тільки у мирі з Ним і довіряючи Йому своє життя, ми будемо щасливі і ми будемо спасені. Тому нехай Господь просвітить наші серця, наші такі духовні очі і відкриє для нас, що справді дарує для нас мир і спасіння. А спасіння саме у вірі в Ісуса Христа, в те, що Він помер і воскрес для того, щоб ми жили. Нехай наша людська гордість не засліпить наш духовний погляд, а нехай наше серце впокориться перед Ним і має мир. Нехай Господь більше ні за ким із нас не плаче.